Вчора Нью-Йоркер опублікував статтю, яка наробила дуже багато галасу. Там йдеться про те, що Ілон Маск зустрічався з Путіним. І те, про що підозрювали, коли Маск почав пропонувати там якісь...
Чекайте, зустрічався чи по телефону говорив?
Ну, спілкувався.
Да.
Правильно, спілкувався з Путіним. Десь там у 2022 році, а відомо про це стало ще в жовтні. Про це в Пентагоні стало відомо. І там разом пишуть про те, що Старлінки відключали українським військовим на півдні, коли вони зайшли за якусь межу. Власне, нащо це Ілону Маску?
Ну, тут треба базово розуміти, що Ілон Маск нам не союзник. Ілон Маск нам не друг і ніколи ним не був. От, ну, це взагалі, скажімо, людина дуже специфічних поглядів. Нагадаю, що Ілон Маск взагалі-то це трампіст. От, а це вже дуже багато що пояснює. Тобто це людина, власне, яка і за психотипом вона ближче до Путіна, аніж до нас з вами. От, і за політичними поглядами, ну, хто такі трампісти? Це такі самі путіністи, тільки в американській обгортці. От вони б цілком хотіли в себе побудувати режим, схожий на путінський, а відповідно з іншими такими режимами нормально поділити світ на сфери впливу і класно торгувати. От, ну, я, може, трошки перебільшую, все ж таки аж таку авторитарну систему, як в Росії, ну, може, навіть і Трамп би не хотів, а Маск так точно, Маск принаймні за абсолютну свободу слова, бла-бла-бла. Але в будь-якому разі це дуже авторитарного типу, такі, от, знаєте, от такі дуже мачистські, такі авторитарні лідери, які вважають, що світ має належати сильним, і ці сильні мають поділити його між собою. А всі оці розмови про правила для всіх, про закони, це бла-бла-бла для слабеньких. Оце треба базово розуміти, що таке взагалі Ілон Маск. Це, власне, як те вже пішло, це білий південноафриканець, який, власне, належав до панівної меншості, і, між іншим, да, мільярдер він в родині перший, але його батько був всього лише мультимільйонером, власником алмазних копалень в Південній Африці. От коли там перемогли чорношкірі повстанці, от такі родини, як Маск, втратили свій вплив, втратили владу, ну і от Ілон поїхав робити кар'єру в Штатах. Але поїхав з відповідним абсолютно колоніальним мисленням. Тому в їхній голові, що Трампа, що Ілона, Україна насправді досі лишається сферою впливу Росії. Якимось таким шматком Росії, якийсь через історичні обставини, через певний курйоз взяв де відділився. Як не дивно, Ілон може навіть в якийсь момент позахоплюватися нами, от знаєте, як от героями, партизанами, сепаратистами. От що, отже ж, блін, вони ж таки воюють проти переважаючого ворога, ну, сміливі люди, да, але це для нього не міняє загальної геополітичної картини, що це є сфера впливу Росії, і це є те, що треба віддати Росії для налагодження з нею спокійних стосунків і business as usual.
Те, що при цьому він надав нам старлінки на початку війни, і ці старлінки виявились фантастично допоміжними, от ми і зараз без них насправді не можемо, то це не заслуга Ілона. Це треба теж одразу розуміти. Так само, як і те, що після перебоїв із зв'язком, зв'язок поновився. Хоча, до речі, і зараз насправді цей зв'язок географічно обмежений. Старлінки не діють на окупованих територіях, старлінки не діють в Чорному морі. Тобто, наприклад, нашими морськими дронами нам доводиться керувати не по старлінках. Ну окей, ми вже вирішили це питання. Зрештою, морських дронів не так багато, можна знайти інші шляхи. А от старлінки в нас є буквально в кожному взводі. От тому наша армія без них не може, і відповідно на окупованих територіях, коли туди заходить наш спецназ, то він змушений йти без старлінків, він змушений йти без супутникового зв'язку. От, ну, але була б воля Маска, він би взагалі в нас зараз би це вже забрав. От і на цьому налагодив свої стосунки з Путіним. Але є нюанс. Ілон Маск, звичайно, великий приватний бізнесмен, лібертаріанець, це той самий Атлант, який розправив плечі, там, це от по Анні Райт, бла-бла-бла-бла. Але при тому основним його замовником, основним його клієнтом виступає дядечко Сем, тобто уряд Сполучених Штатів. І без урядових контрактів SpaceX не вартий копійки. От без контрактів НАСА і, як це не дивно, без контрактів Пентагону. Це два ключових клієнта Ілона. От, і відповідно, як тільки він почав свою цю власну гру, як тільки він почав прикручувати нам зв'язок вже понад всяку пристойність, йому просто нагадали, хто його основний клієнт і які контракти він може втратити. І тому в нас тепер нормальний зв'язок.
Але ще залишається оцей ризик, що Ілон Маск знов собі щось придумає, почне в Твіттері публікувати оті карти поділу України, те, що він робив восени.
Ні, отакі мелкі пакості він може. Ні, воняти, перепрошую, в Твіттері він може все, що завгодно. Але реально нам нашкодити він може тільки з дозволу Білого дому. А поки що, принаймні, йому такого дозволу Білий дім не дає.